Вітаю! Мене звуть Анастасія Соколова. Вітаю учнів Академії Гаятрі. Ми з вами розберемо комплекси, які досить відомі всім, хто колись цікавився взагалі йогою. Це комплекс вітання місяцю Чандра Намаскар і комплекс вітання сонцю Сур'я Намаскар. Їх є декілька варіацій, ми розберемо більш простий, більш складний варіант. Якщо ми вивчили ці комплекси, їх можна застосовувати як окреме повноцінне тренування. Тобто, повторюючи їх декілька разів, за бажанням, це може бути три, це може бути п'ять, може бути десять і більше, ми можемо зробити собі повноцінне тренування на всі групи м'язів. Будь-яке тренування нам треба починати з розминки. На минулому занятті ми більше ознайомче так зупинилися на окремих асанах. Зараз ми почнемо з більш такої розминки, з якою треба кожен раз, в принципі, починати заняття. Починаємо трішечки розтирати свої долоні, щоб зігрітися, розігнати, скажімо так, кров розігнати. Розтираємо, розтираємо. Головний принцип в розминці – нам треба потягнутися і розрухати свої суглобчики, потягнути тканини. Крутимо трішечки. Отак. Зап'ястя свої. Намагаємось не застоюватись, переминатися одночасно зі стопи на стопу. Кровообіг. Ліктики крутимо назовні, всерединку, буквально трошечки порозім'яти всі суглобчики. Плечі розминаємо плечі в іншу сторону. Робимо велике коло. Робимо в іншу сторону. Додаємо зарядку для півкуль, крутимо в різні сторони. Не у всіх одразу виходить, але пробуємо і в іншу сторону. Пробуємо. Трошечки струсили. Тягнемось ручкою, хочемо ніби щось дістати. Рука, нога в різні боки. Дістали. Інша ручка. Дістали. Високо-високо. Дістали. Дістали. Тягнемось ручкою горизонтально. В іншу сторону. Витягуємось на кожному русі, витягуємось як можна далі. Витягуємось паралельно, ніби ми намалювали уявну лінію. Їдемо по цій лінії. Якщо є негаразди в попереку, далеко не їдемо, трошечки їдемо. Трошечки додаємо собі наклончик. Чисто вбік, не вперед, не назад, тільки вбік. І трішечки дивимося так за рукою, ніби ми взяли і там намалювали лінію в цій площині.
Міняємо сторону, наклончик в іншу. Погляд за рукою, ручку задвинули туди. І ще один раз. І ще один раз на другу ручку. Є. Голова право-ліво, плечі нерухомі. До упора, права, ліва сторона. Вушко до плеча. Ноги не застоюються. На п'ятках не стоїмо. Через низ голова право-ліво. Через верх. Тепер підборіддям ніби намалювали таку півколо, півколо таке намалювали, як циркулем. І такий трошки дивний рух, ніби ми задвигаємо голову назад. Назад. Трошки такий некрасивий рух виходить, але для шиї, для нашого верхнього замочка. Джаландхара Бандха. Є. Трішечки можна ще по колу додати. Справа наліво, перекочування таке. Потім будемо для ши-, для шиї додавати ще вправи на напруження, розслаблення, розтягнення. Сьогодні поки що достатньо так. Крутимо тільки верхню частину нашого тулуба. Тут все стоїть нерухомо. Малюємо маленьке коло верхньою частинкою. Ніби перекочуємось, ножки нерухомі. І в іншу сторону. Буквально трішечки. Ця розминка, вона, в принципі, може кожен раз повторюватись однаково. Тепер тут все стоїть, малюємо стегнами, таз, таз малює коло. В одну сторону і в іншу сторону. Малюємо, рухається тільки від поперека. Пробуємо намалювати це коло а, уявною точечкою на хребті, яка знаходиться на рівні нашої талії. Малюємо. Уявіть оцю точку, хребтиночку, яка знаходиться а, якраз в тому, в, в поперековому відділі хребта. І цією точкою малюємо це таке маленьке коло. Намалювали. Тепер ножка йде, робить коло, круг, рух по колу назовні. Бажано не триматися. Якщо важко, можна зараз притриматись в іншу сторону, серединку. Друга ножка назовні. Отаке просте, як зарядка, руханка, звичайно. І всерединку.
Так, і обидва коліна всерединку. Прокрутили трошки, назовні прокрутили. Це все нам потрібно для того, щоб рухливість, увімкнути рухливість наших суглобів. Обидві ножки разом в одну сторону і в іншу сторону. Трошечки прокрутити ще стопу в одну і в іншу. Розім'яти свої пальчики. Ось ми таким чином от підвернули е, підйомчик свій, пальчики підвернули і трішечки на них надавити від мізинчика до великого пальчика. І на другу ножку так само. Від мізинчика продавили, потягнули оце все місце, воно повинно трошечки розтягнутися. Можна навіть ось так руками взяти, трошечки розтягнути, розім'яти. Є. Додаємо трішечки таких струшувань. Ніби ми на п'яточки раз і впали, отак плюхнулись. І ручками додаємо таке струшування. Трішечки додаємо це струшування. Є. І тепер будемо розбирати наші асани для комплексу Сур'я Намаскар, вітання сонечку. А, розберемо по одній асані і потім поєднаю це все, як ми це повинні все з'єднати. Ми вже на минулому занятті розібрали тадасану, анувітасану. І якраз е, цей комплекс починається з цієї асани. Ми трішечки витягуємось вгору і робимо прогин назад. Нагадую, що нам треба підтиснути сідниці, щоб не було залому в попереку, розкрити грудний відділ, не затискати шию і рівно в цьому положенні навчитись дихати. Витягнутись, витягуємось якомога сильніше. Це перше. Друге, після цього ми робимо видих і робимо нашу утанасану, яку ми вже знаємо, ми навчилися на минулому занятті. Ставимо ручки, витягуємось, видих у нас тут буде. Ми сильно витягуємось в нашій утанасані. Далі ми вже знаємо цю асану. Після цього положення у нас буде випад назад. От коли ми поставили ручки, ми робимо випад назад правою ногою. Ми зробили. І це у нас буде, з цього положення у нас взагалі є асана воїн, але ми на ній потім ще зупинимось, зупинимось окремо. Ще у нас буде планочка присутня. Також, коли ми обрали другу ножку, от, недовго планочка у нас буде присутня. У нас буде присутня асана собачка дивиться вниз. І зараз ми її розберемо. Собачка дивиться вниз. Це асана, в якій нам треба звернути увагу на декілька дуже важливих моментів. Перше, у нас руки, якщо ми їх просто отак піднімемо вгору, вони у нас будуть заходити за голову трошки менше, ніж якщо ми заведемо їх ось так, через сторони, ось так. Тому, коли ми в собачці стаємо в цю асану, нам треба ніби піднирнути, пірнути туди під свої плечі, через коло. І тоді ми нижче зможемо прогнутися до нашого килимка, ближче до підлоги. Тобто, про що я кажу? Нам дуже важливо, щоб руки пішли ось туди далі, щоб спинка у нас прогнулася досить сильно ось в цьому місці. Часто бачать, що роблять собачку цю неправильно. У нас спинка залишається ось в такому положенні. Ось в такому положенні. Тобто спина абсолютно не прогинається вниз, руки стоять попереду, голова тут. Нам треба, щоб наша спинка прогнулася вниз. Що для цього, крім плечей, ще потрібно? Нам потрібно поставити ножки, щоб у нас а, вони були трошки ширші, ніж ширина плечей, підзігнути коліна, втягнути живіт, натягнути наш куприк вгору. Якомога сильніше спинка прогинається. І тільки от при цьому, коли ми натягнули куприк вгору, тоді ми проб-, можемо пробувати, коли ми вже опустили спинку якомога нижче до нашого килимка, тоді ми пробуємо вже розгинати коліна і, можливо, навіть ставити п'яточки. Але це в останню чергу, і це не обов'язково. Правильне виконання собаки, яка дивиться вниз, нам дає дуже багато переваг. По-перше, у нас не болить поперек. Ми знімаємо все навантаження зі спинки. По-друге, ми тренуємо кровообіг судин головного мозку. У нас дуже гарно, взагалі йога дуже гарно впливає на кровообіг і на мозковий кровообіг. Тому перевернуті асани, от такі, як собака дивиться вниз, вони дуже корисні, але їх треба правильно виконувати. Якщо ми затиснемо шию, у нас не буде поступати, нам навіть погано може стати. Тому дуже, о, дуже уважно слідкуємо за правильністю виконання. Якщо ми неправильно зробимо в поперек, ми можемо зробити собі шкоду для спинки. От, тому а, нам треба дуже уважно. Ще раз, обходимо плечі, пірнаємо під плечі, прогинаємо спинку сильно-сильно, натягуємо хвостик вгору якомога сильніше. І тільки потім, якщо пускають ножки, тоді ми можемо розгинати коліна. Взагалі коліна У майже у всіх людей залишаться зігнуті, тому що пріоритет у нас це спинка, якомога нижче. Це у нас собачка. Це дуже важливо, тому я на ній так довго зупиняюся. З цього положення пробуємо перенести нашу вагу на руки. Це комусь буде важко зробити. От. Тому ми це можемо робити, поставивши коліна. І вийти вперед. Собака дивиться вгору. Якщо ми робили без колін, коліна у нас в повітрі. Ми просто витягнулись, як завжди, щоб не було залому в попереку, ми підтискаємо обов'язково сідниці. Нема залому, нема провисання. Відштовхуємось, животик підтягнутий, шия вперед, голова дивиться вгору, собака дивиться вгору. Так, в цьому положенні ми можемо повернутися назад. Собака дивиться вниз. Але можемо ми також з цього положення стати на коліна і виїхати через кішечку. І також вийти в собаку. Це я показую варіації, які можна робити для того, щоб полегшити, бо не всі можуть одразу виконати саме в такому виконанні. Я зараз, коли все це поєднаю, то ви побачите, в чому різниця. Різниця в складності виконання, саме е, за рахунок фізичної, різної фізичної підготовки. Так, собака дивиться вниз. Бачите, скільки сьогодні асан вже нових? Собака дивиться вниз, собака дивиться вгору, додалася. До речі, коли ми вийшли і собаки дивиться вниз, вийшли ось сюди, це теж була асана, аштанга намаскарасана. Виходимо, собачка дивиться вгору, собачка дивиться вниз. Пробуємо вже розминати це все. З цього положення нам треба буде повернутись оцією ножкою сюди. Рух виглядає ось таким чином. Ми округлюємо спинку, вигинаємо, переносимо вагу на руки. З цього положення вигинаємо, переносимо на руки і одночасно цю ножку виносимо вперед. Трошки рука може піднятися. Взагалі вона не винесеться у вас одразу, якщо ви раніше не займались і не робили цього. Не лякайтесь, це відбувається в усіх. Вона не виходить. Ми коли тут стояли, ви будете виносити її вперед, і вона у нас застрягне ось тут. Бо нам буде все заважати. Ви не одні такі, це у всіх так відбувається. Тому що ми робимо? Коли вона у нас застрягла, ми беремо її і допомагаємо. Все, ми взяли і поставили. Підтягуємо другу ножку, робимо знову утанасану видих. І розкручуємось, розслаблені коліна, розслаблена спинка, тадасана. Витягнулись. Видих робимо намасте. І це була тільки половинка.
Простого варіанту. Знову витягуємось, у нас є друга нога. Витягуємо, це ми вже поєднуємо всі ці асани в єдине ціле. Витягуємось. Трошечки прогин назад. Видих. Утанасана наша, яку ми вже знаємо. Робимо ліву ножку назад. Робимо праву ножку назад. Робимо, собачка дивиться вниз. Робимо аштанга намаскарасана. Робимо собачка дивиться вгору. Робимо знову собачка дивиться вниз. Кругла спинка. Ножку підтягнули ліву або допомогли їй повернутися. Виносимо другу ножку. Утанасана. Розкручуємось. Вдих, видих. Це був один комплекс. Зараз я в цьому короткому варіанті для вас повторю, і ви зможете ставити просто і повторювати а, цей комплекс в легкому варіанті. Зараз буде з диханням і трошечки швидше, бо я не буду вже так пояснювати довго. Робимо вдих, робимо видих утанасана. Робимо назад випад ноги. Друга ножка планочка. Собачка дивиться вниз. Аштанга намаскарасана. Собачка дивиться вгору. Завжди тут вдих. Собачка дивиться вниз, завжди видих. Округлюємо спинку, вдих. Права повернулась, видих, ліва повернулась. Розкручуємось, вдих. Видих. Ліва ножка. Вдих. Видих. Випад назад, вдих. Видих. Собачка дивиться вниз. Аштанга. Вдих. Собачка дивиться вгору. Собачка дивиться вниз. Ліва ножка вперед. Права ножка вперед. Розкручуємось, вдих. Видих. Це був другий раз. Показую те саме з колінами. Простіше. Можна без аштанги. Вдих. Видих. Вдих. Затримка. Видих. На коліна проковзнули вперед. Вдих. Собачка дивиться вниз. Видих. Кругла спинка, ножка повернулась, вдих. Друга повернулась, видих, утанасана.
Вдих. Видих на ліву ножку. Вдих. Видих. Ліва ножка вдих. Права ножка затримка планка. Коліна видих. Вдих. Дивиться вгору. Видих. Дивиться вниз. Ліва вперед вдих. Права видих, утанасана. Розкрутились вдих. Видих. Додаємо е, елементи. Оце вже можна на повторі робити, вивчити і просто повторювати і робити. Замість ранкової руханки, замість просто цілого повноцінного заняття. У вас розімнеться все. Руки, ноги, тазостегнові, плечі, спинка, прес, все пропрацюється. Просто циклічно повторюємо. Варіант більш складний і більш довгий, який теж можна вивчити. Вдих. Ми просто додамо туди, туди додані ще комплекси. Видих, утанасана. Вдих, випад. Ставимо коліна, видих. Вдих, видих. Ще вдих. Видих. Ножка піднялась. Планочка, вдих. Собачка вниз, видих. Аштанга намаскарасана, можна з колінами. Вдих, собачка вгору. Видих, собачка вниз. Кругла спинка, ножка повернулась вдих. Друга повернулась видих. Розкрутились. Вдих, видих. Ліва ножка. Вдих. Видих. Випад, вдих, коліно, видих. Вдих, видих. Ще. Видих. Убрали ножку планочка. Собачка, видих. Аштанга, собачка вгору, вдих. Собачка вниз, видих. Ліва ножка вдих. Права видих. Розкрутились. Вдих, видих, але ще є третя частинка. Вдих. Видих. Тут можна вийти в кішечку вдих, можна просто в неї, в неї залізти. Видих. Ми вже таке робили. Ножку витягаємо вдих. Сильно до чола. Видих. Вперед з протилежною ручкою вдих. Видих. Кожен раз амплітуда. Вдих без нічого. Видих. Ліва ножка пішла. Вдих. Сильно до чола. Видих. З правою ручкою витягуємось вдих. Голова, до речі, нейтральна, я підняла зря. Видих. Дарма. Вдих. Баласана. Видих.
Вдих, видих. Вдих, на іншу сторону видих. Вдих, ручки ставимо вперед, видих. Розганяємось трошки, ножки піднімаємо, вдих. І назад можна просто підшагнути. Видих. Розкручуємось. Вдих, видих. Зараз трошки швидше. Все це повторю, щоб було вже без зупинок. А на чому слід зорієнтувати увагу? На тому, що ми можемо, по-перше, я вже казала, коліна застосовувати. Після собачки вниз ми можемо застосовувати коліна, не висіти в повітрі, це важче. По-друге, коли ми стрибаємо в кішечку і потім стрибаємо в кінці назад в утанасану, можна цього не робити. Можна просто, от ми в кішечку залізли. От, або коли ми тут стояли, ми тут не стрибаємо, а ми просто, що робимо? Підходимо, підійшли, витягнулися. Це все нормально. Ногу підтягуємо. Трошки швидше весь цей комплекс ще один раз. Повторювати можна сто вісім разів на світанку, і день буде точно чудовий і вдалий. Це був жарт, але можна. Вдих. Видих. Права ножка вдих, коліно видих. Вдих, видих. Видих. Планочка вдих, собачка видих. Аштанга. Собачка вгору вдих. Вниз видих. Права ножка вперед вдих. Ліва видих, утанасана. Вдих, видих. Вдих. Видих. Ліва ножка вдих. Коліно видих. Вдих, видих. Видих. Планочка вдих. Собачка видих. Аштанга. Собачка вгору вдих. Видих. Ліва ножка вдих. Права видих, утанасана. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Кішечка вдих. Видих. Права ножка. Вдих. Видих. З лівою ручкою вдих. Видих. Без нічого. Вдих. Видих. Ліва ножка. Вдих. До чола видих. Вдих. Видих. Без нічого вдих. Баласана. Видих.
Вдих, піднімаюсь, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Розігнались, вдих. Видих. Розкрутились. Вдих, видих. Це комплекс Сур'я Намаскар. Повторюємо, вивчаємо, працюємо просто як окреме заняття йоги. Він повністю повноцінний. Добре. Сьогодні ми до дихання до нашого додамо ще одну цікаву, цікаву річ. Нам треба сісти знову зручно, випрямити спинку, при необхідності підкласти собі подушечку або йогівські блоки цеглинки. Займаємо зручне положення, спинка абсолютно рівна, при цьому ми намагаємось зробити положення, яке у нас все ж таки таке розслаблене. Робимо дихання, глибоке наше йогівське дихання з повним довитисканням повітря. Ручки можна в такому положенні, замикається енергія наша. Можна як завгодно, як вам зручно. Робимо пару циклів. Краще, щоб ви були розігріті, налаштовані на заняття і трошечки вже втомлені фізично. Тоді вам легше буде розслабитись і налаштуватись на відпочинок, ось такий відпочинок, через дихання, через медитативний стан. Взагалі для медитації, от медитацію будь-яку треба починати з дихання. От ми зробили пару циклів, не пару циклів, а п'ять-десять циклів повного дихання. Зараз ми спробуємо зробити видих удвічі довший, ніж вдих. Тобто там подумки собі рахуємо секундочки. А рахуємо, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видихнули, все-все-все. І потім рахуємо один, два, три, чотири. Вдихнули. Потім знову на вісім у нас іде видих, на чотири вдих, на вісім іде видих. Може бути шість і три. Головне, щоб було удвічі довший видих, ніж вдих. Може бути десять п'ять, як у вас виходить. Треба повністю налаштуватись на спокій, зосередитись тільки на своєму диханні.
За бажанням можна так подихати і п'ять, і сім хвилин. Це дуже добре, коли вам не холодно, комфортна атмосфера навколо, вас нічого не відволікає. Налаштуватись і просто ось так знайти час і подихати. На цьому наша сьогоднішня практика завершена. Я дуже дякую, намасте, будьте здорові!